Друзі, всім привіт! Всім гарного мирного дня. Я прийшла копати бульбу. Трошки вже я ось накопала. Ось такі є корчі. Є більша, є менша. Я запряглася рукавичкою, заступом і викопала ось такого корчика невеличкого. Будемо помалу викопувати, бо територія не сильно маленька копати. Будемо по чуть-чуть, поки дозволяє нам погода. Будемо на зло рашистам показувати, що ми навіть у період війни не здаємося. Тому хай вони не думають, що вони такі. Тут нам прийшли нас освободити від чогось. Ось так. Земля сьогодні нам дозволяє працювати. Погода теж дозволяє працювати. Ось так. Потихеньку, помаленьку у нас вже люди починають її копати, тому як і вона садиться ранньою весною. І ми помаленьку, помаленьку копаємо. Потрошки, потрошки кожного дня та й щось накопаємо. Дівчаткам буде, хрумтику буде, що їсти. Вона солодка, він її буде хрумати. Ну що, друзі, я працюю, а ви спостерігайте. Ось так, друзі. Не багато, не мало. Копала невеличке відеречко. У мене тут помічники мої бігають, поприбігали. По чуть-чуть, по чуть-чуть і треба викопувати. А ось що-що, а хрін вже ось повилазив. Ось уже є щастя, як я казала. Зараз візьму цю бульбочку і помию. Та помию.
Ой. І посмакують сьогодні мої дівчатка вітамінчиками. Ось так, друзі. Курочки ходять. Зараз візьму відеречко, піду намию і занесу дівчатам. Прийшла я вже в хату, набираю бульбочку ось сюди, у відро. Ой, миску, кажу, відро. До речі, бульбу треба їсти, хто діабетик. Треба їсти бульбу. Вона корисна, знижує цукровий діабет. Салати, я знаю, із її роблять у ресторанах. Козочкам вона буде корисна. Можна поросятам давати, варити замість картоплі або терти. Я буду терти йому трошки, привчати його, бо щоб він їв. Ну що ж, друзі, нарізала я по пару кусочків дівчаткам, зараз занесу козочкам нашим. Це буде поросяткові натерти. А тут трошки є, то занесу зараз нутряшкам.
На, будеш? Ні, Лана не хоче. А Ласуня ось залюбки хрумкає. Зряш, де? Будеш? Пальця не з'їш, Зоряша. На, на, на тобі. Лана. Лана. Все, моя красотка. Ось так. Берем. Ходи, на. Будеш? Тримай. Бери, май. Не хочеш? Ти ж бульбочка, ти її любиш. На, ти їж. Добре, да? Да, добре, да. Їж. Аби тобі було вкусно, їж. На. Ану, впало, бери. Зараз Зоряшці дам. Зоряшка, на. Будеш? На. Пробуй. Ой, яке добре, на. На. Ти ще не розпробувала, да? Лисунь, Лан, не розпробувала, ні? Диви, ну яке добре. Ні? Не хочеш такого, ні? На, Зоряш, Зоряшик. Зоряш, на, ходи. На. Їж. Так, малишні занесемо. На, видиш, таке добре? Пробуй. Воно вкусне? Вкусне таке, да? Вкусне, на. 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 Мільчик, Мілк, Мільош. Та що там? Хро-хро. На, Мілка, ходи. На, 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 на. Ти ні, ти ще не розпробувала, що таке щось вкусне дали, да? На. Їж. Бери, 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 на, їж. Та не пальця мого їж, а бульбочку їж. На. О, розпробувала, да, що щось вкусне попало, ну, на. Нарешті розпробувала, на. Угу. Вкусне дали щось. На, Султаш, на. І тобі на. Будеш? Їж отак. Ой, яка добра бульба, да? Ой, яка вкусна, яка солодка, вітамінка. На, їж. На, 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 на. Тож ти мені руки хоч ось так. На. Вкусно. Вкусно тобі, да, вкусно. Їж. Ой.
На. На. Ну, Ласуня, не розкидай, бо зараз підеш копать. Не хочеш? Зря ж. На. Доїдай. Ти замість Зоряни, да? Я так і поняла. А, Ласуня, яке вкусне. Угу. На, їж. Жуй. На. На. Аж хруськає таке вкусне, да? Ой, яке добре. На те. Пальці дай. На. Ну, то ж не розкидай. Мілка, на, на. Бо ці зарази не дадуть тобі. На. Вкусно. Смачного. На. На те, на, Мілка, на, на. Мілюшка, на. Бери. На. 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 Будеш? Їж ще. Ладно. О, розпробувала, да? Що щось добре. Ну, добре, да? На. Вкусно. На. На. Їж, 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 воно ж добре, їж. На. На. На, будеш? На, ще доїдай. На. На. Ні, не хочеш? На. Зря ж, на. Не кусайся. На. На. Давай. Ой, на. Так. Та пальці остав же ж. Таке вкусне, що геть пальцями треба з'їдати, да? Святаш? Ну да. Таке добре, хоч пальцями їж. На. Все, хватить вас. Все, все, все. Все, поїв, молодець. Так, принесла трошки нутріям подавати. Малі ще не знають, що то воно таке. О, ні, вже розпробували.
Це розпробують потрошку. Так. Ната, ната, йдіть, воно беріть. Беріть бульбу свою, беріть. Вкусно? То їжте. Всіх вгостила смаколиками. А вам, друзі, всім бажаю гарного дня і мирного неба. Всім па-па-па-па.